Правий берег Херсонщини вже достатньо давно був звільнений українським військом. Всі пам'ятають свої сльози щастя, коли вони це все ж змогли зробити. Так от, звільнило наше військо також і селище Зміївка, яке включає в себе ще чотири села, в числі яких село Гамальсвенскби або Старошведське. Це село, де вже достатньо давно живуть шведи, сюди навіть король приїздив, але залишилося їх там зараз вже дуже мало. І перепис дві тисячі першого року дає невтішну статистику, бо більшість шведів там українізувалися, і зараз у цьому селі навіть румунською говорять більше, ніж шведською. Але де, окрім України, говорять шведською? Ну, наприклад, у Швеції з дві тисячі дев'ятого року вона є офіційною там. Ні, Швеція почала існувати не у дві тисячі дев'ятому, просто до цього вони, напевно, були занадто толерантні до інших мов та діалектів, щоб мати офіційну. Хоч там і абсолютна більшість, а саме дев'яносто відсотків розмовляють нею. Також вона є другою офіційною у Фінляндії на рівні з фінською, хоча, певно, ви і так про це знаєте. Разом із Швейцарією це один з прикладів від прихильників московицької як другої офіційної мови в Україні. Проте це поганий приклад. Чому? Це я пояснив у своєму минулому відео. Рекомендую. І взагалі, підпишіться. Тож у Фінляндії час від часу протестують проти шведської як офіційної, для того, щоб вона стала не державною, а регіональною. У сусідній до Фінляндії Естонії теж живуть шведи, але, як і в Україні, їх там дуже мало. Живуть вони на островах Хіюма, Вормсі та Рухну, або шведською Даг'є, Урмся, Рюна. Як бачите, географія у шведської теж достатньо цікава. І як же ж це все трапилось? Тож, шведська мова – це перша скандинавська мова у нашій серії відео про германські мови. Але що таке скандинавські мови? Германські мови діляться на три гілки. Західна, куди також якраз входять німецька, англійська та нідерландська, про які були відео на каналі. Східна вже відмерла, та північна або скандинавська, коли входить шведська, данська, норвезька, фарерська, ісландська та ельфдальська мови. В свою чергу вони також мають підгрупи острівні та континентальні. Острівні – це ісландська та фарерська, а інші континентальні, хоча норвезька тут заднім числом записана. Але про це наступного разу. Із усіх цих мов найпопулярнішою є саме шведська. Нею говорять близько десяти мільйонів людей. Тож пращури шведів були тими самими германцями, що пішли на північ, і вже там розділилися надвоє. Пращуром трьох мов є східно-староскандинавська мова, яка у десятому столітті була найпопулярнішою мовою Європи. Окрім Швеції та Данії, нею говорили і на Балтії, і на півночі Франції, і на Британії, але цікавіше для нас є оця частина. Це території колишньої Руси, позначені давньосхідноскандинавськомовними. Тут Київ, Чернігів, Новгород, інші великі міста Руси. За однією з найпоширеніших теорій, рід Рюриків якраз походив зі Швеції. Фіни взагалі все ще називають шведів руотсі, що дуже співставне зі словом Русь. Імена Олег, Ігор, Гліб мають шведську етимологію, себто як і слова клеймо, дротик, оселедець та якір.
Та й взагалі, хіба назви мов свенська, українська не мають такий рідний для нас суфікс «ськ»? От і подумали так деякі маргінальні теоретики, за теоріями яких слов'янські мови є похідною від скандинавських, а слов'яни – прямі нащадки скандинавів. Тобто ми маємо спільне коріння з німцями, англійцями чи ісландцями. Проте такий сильний контраст наших культур змушує розуміти, що навряд ця теорія є хоча б трохи правдивою. Зате ми любимо випити багато і кріпкого, хоч щось нас поєднує. Ви ж знаєте водку «Абсолют», вона теж шведська. Ну а за набагато більш реалістичною теорією наших зв'язків, правлячий клас називали руськими, а від нього і весь народ руси почав себе так називати. І хай вас не лякає слово «руський», це не синонім до жителів сучасної Московії. Все ж те, що зв'язки між нашими мовами є, це майже стовідсотковий факт. Проте точні родинні гілки побудувати на зараз не є можливим. Але те, що нам треба зрозуміти, так це те, що континентальні скандинавські мови дуже схожі. Деякі діалекти відносяться одразу до двох мов, а взаємна зрозумілість тут досягає шалено високого рівня. З усієї цієї шведської родини шведська відокремилась приблизно у тринадцятому столітті. Відокремилася вона лінгвістично, але не територіально, бо це північ Європи, місце постійних союзів і внутрішніх воєн. Вони постійно вступають у союзи, а потім кажуть, що всьо, в нашому союзі немає рівності, і виходять з нього, а потім знову входять. Ну от об'єдналися всі скандинавські народи у Кальмарську унію. Але коли Данія вирішила, що вона тут важливіша за інших, Швеція повстала і вийшла з неї. І, до речі, за достатньо невеликий проміжок часу досягла того, що величезне Балтійське море ледве не стало внутрішнім морем Швеції. Шведська просувалася і дарувала сусіднім народам нові слова, і також приймала їх слова до себе. Розширенню цьому завадила Північна війна, де після битви під Полтавою Швеція програла Московії. А пізніше Швеція взагалі вирішила, що ну його той імперіалізм, та притримувалася нейтралітету аж до дві тисячі двадцять другого року, коли заявила про своє бажання вступити до НАТО. Хоча і до цього нейтралітет у неї був якимось дивним. Ну тобто у нас, звісно, нейтралітет, але це ж не означає, що ми не можемо захопити Норвегію, яка щойно отримала свою незалежність. Ну формально це не окупація, а об'єднання у чергову унію, хоча й примусове. Колонії у Швеції теж були у Африці, Америці та Азії. Тож отакий він, шведський нейтралітет. Без воєн, але якщо пару раз, то не... <clears throat> Повертаючись до мовної складової, і на Балтійському узбережжі більше вплив нижньонімецької мови, головної мови Ганзи, куди також входила і частина Швеції. На цьому моменті Швеція перестала бути архаїчною і почала контактувати з іншими нескандинавськими народами та ставала дедалі легшою. З трьох родів залишилося два – середній та спільний. Навіть тут все толерантно. Від чотирьох відмінків не залишилося нічого. Раніше, наприклад, зі словом «риба» було так. Називний фіска, родовий фіск, давальний фіскс, знахідний фіск.
Зараз це просто fisk. І неважливо, jag hittade en fisk, jag har en fisk чи навіть jag är en fisk. Немає жодної різниці, абсолютно так само, як і в англійській мові. Система формування дієслова стала також набагато легшою, вже не брали до уваги підрядний чи наказовий це спосіб, число та особу. Шведська остаточно перейшла з рун на латиницю, додалися нові літери, а потім переклад Біблії, фонетичний зсув в дев'ятнадцятому столітті, шведський правопис почали наближати до розмовної шведської, а не гратися у архаїку, як фарерська та ісландська. Ну а вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому була проведена дуже важлива ду-реформен. Ду – це ти, яке раніше використовували лише до людей, нижчих за тебе рівнів суспільства, а після реформи до всіх. Ну але якщо вам все ж треба виразити повагу, можна використати ні. Ну а зараз ми можемо спостерігати за тим, як шведська стає ще більш толерантною, все частіше починають використовувати займенник han, що використовується у випадку, коли ви або не знаєте стать особи, або це не має значення. Хоча вже ж, зараз han та hon використовуються набагато частіше, але поживемо, побачимо. Ну і це все відбувається у офіційній шведській, яка використовує латиницю. Побачивши абетку, ви можете подумати, що шведська має дев'ять голосних літер, проте насправді їх тут вісімнадцять. Просто є довгі реса, ду, а є короткі мелан, бус. Та й взагалі, якщо ви вперше побачите шведський текст, ви з нульовим відсотком прочитаєте його правильно. Просто спробуйте поставити на паузу та прочитати це речення. Але насправді це читається ось так.
Det var kul och häftigt på sjön i Kina. Jag tillbringade tjugo dagar där. Men sedan gick jag till stationen. Nu är jag inte så glad över att vara tillbaka i Sverige för det regnar hela tiden.
Шо, б***ь? Можливо, ваша реакція була саме така. Це все шведська фонетика. І повірте, по зрівнянню з данською це ще квіточки. Насправді, недовга практика та досвід достатньо легко дадуть вам запам'ятати фонетику шведської мови. Але нагадаю вам, що ви забули одну дуже важливу річ – тональність. У шведській мові є два тони – гострий та коливальний. Ну, це взагалі для неносіїв звучить дивно. Ось слова, вони однаково пишуться, але мають різні значення. Але окрім значення, відрізняється і вимова. Buren – це клітка, а buren – це несли. Так само anden, anden, stegen, stegen. Зате у Фінляндії це все не використовується і кажуть все однаково. А ще, а вже ж, там достатньо кальок з фінської мови, яка зовсім не є спорідненою зі шведською, через що тут з'являється купа дивних слів. Бо шведська не є мовою абсолютної більшості в жодному регіоні Фінляндії, окрім Оландських островів.
які взагалі є державою у державі. Там і свій аналог президента, є і прапор, і герб, та навіть помітка на фінському паспорті. Там шведською говорять вісімдесят шість відсотків населення. Трохи говорять також фінською, румунською та латиською. Але офіційна мова там лише одна – шведська. І там в основному намагаються говорити на її літературному стандарті. Але навіть літературний варіант може відрізнятися вимовою, особливо у Сконеланді, де люди навіть у офіційній шведській можуть кортавити і казати, наприклад, не Україна, а Україна. Та й взагалі вона скоріше схожа на данську, ніж на шведську. І все ще можна знайти людей, що будуть палко сперечатися про приналежність Сконеланду до їх мови. Але правда тут десь посередині. І так, ми торкнулися того, чого у Скандинавії краще не торкатися. Діалектизми у цих мовах мають якість бути менш зрозумілими шведам, ніж літературні стандарти данської та норвезької. Ну тобто уявіть, що нам би було легше зрозуміти білоруську та словацьку, ніж якісь діалекти української. А, точно.
Пасати. Ну, пасати це, це дуже пасати легко. Це, бо це треба з ним треба йти у день, ну, може, мінімум, може, треба десь, може, триста кілометрів.
У всій цій історії з діалектами дуже виділяється Калікс на півночі Швеції, який непідготовленому шведу може бути зовсім незрозумілим. Тут вам і давньоскандинавські дифтонги, і давньошведські легкі слова, та тут навіть множини тих самих дієслів все ще живі. Понад усім цим в ньому навіть існує гармонія голосних, що взагалі-то цим мовам не притаманно. Мало того, що цей діалект не розуміє носій стандартної шведської, так він ще й незрозумілий всередині говірок, бо існує північний калікс та південний, і серед їх говірок теж все зовсім нелегко. Але на ваше щастя, якщо ви вирішите вчити шведську, то не думаю, що вам сильно то й треба буде їхати в той Калікс. Це просто декілька будинків та ліс. Тут взагалі багато лісу. А ще тут є північне сяєво, шалена фауна, мітболи з Ікеї, Вольво, водка, Майнкрафт, король, сучасне мистецтво, стара архітектура, рівноправ'я, арабські райони, море, риба, група Абба, ну і авжеж їх чудова мова. Така вона, Північна Європа. Але не лише на півночі можна почути германські мови, бо наступне наше відео буде про найпівденнішу германську мову, а може й не мову – африкаанс. Ностоспрокер Африканс.